Усім привіт! Вітаю вас на п'ятому занятті нашого челенджу з пілатеса. Сьогодні буде full body, тобто на все тіло, навантаження рівномірне з акцентом на сіднички і прес. Починаємо нашу розминочку. Працюємо, нагадую, діафрагмою вдих, видих, вдих, видих. Уявляємо, що в нас між ребрами кулька, яку ми здуваємо і надуваємо. Носом вдих, ротом видих. Отже, витягуємо ручки вгору, робимо вдих, піднімаємо плечики, видих вниз. Робимо 5 разів. Ручки перед собою. Піднімаємо плечі, вдих, видих. Дихаємо діафрагмою не шиєю, не грудьми. Теж 5 разів. Дуже добре. Протилежна рука за коліно, до протилежного коліна. І на видосі ми закручуємося, дивимося назад, в іншу сторону. Робимо так декілька разів. На видосі спинка рівна, шия довга, плечі опущені від вух. Дуже добре. Молодці. Руки за голову. Можна в замок не закладати пальчики. Лікті до себе, один напроти одного. І робимо колові оберти по кругу. Невеличкий масаж для спинки. 5 разів в одну сторону і 5 разів в протилежному напрямку. Шия довга, ми її не зажимаємо, скруглюємо спинку. Скруглюємо, витягуємо грудний відділ. Дуже добре. Кладемо долоньку на підлогу, витягуємося в діагональ, передпліччя кладемо. Гарненько витягуємо нашу бокову арку, дивимося в стелю, в іншу сторону. Гарненько тягнемо бік, ще.
І ще. Дуже добре. Потягуємося тепер вперед долоньками. Спинка округлена. Тянемося, наскільки дозволяє ваша пластичність, сіднички стараємося не відривати. І назад. Ще. Вперед. І назад. Працюємо з шийним відділом. Вліво вухо нахиляється, вправо плечі при цьому не піднімаються, не рухаються. Витягуємо нашу шийку. Тепер в діагональ. Декілька нахилів. Вперед-назад і в іншу сторону. Плавно робимо обережно і підконтрольно. Полуоберти. Гарненько. Дуже добре, молодці. Переходимо в позицію на чотирьох. Долоньки під плечима, колінка під кульшовими суглобами. Робимо вдих поза дитини. Спинка рівна, шия не задирається. Ручки довгі. Видих в позу кобри. Вдих. Видих. Хвилькою виходимо в кобру. Ще. Вдих. Видих. Робимо 5-6 разів. Останній. Дуже добре. Поза на чотирьох. Ліва ручка малює коло. Спинка рівна, поясничка піджата, пресик напружений, руки міцні. Поїхали. Робимо коло лівою рукою. 2, 3. Слідкуємо за пальцями. 4, 5, 6. Інша сторона. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Тепер на лікоть ставимо. І ліктем розгинаємося, дивимося вгору. Видих. Вдих. Видих. 2.
3. Поясниця не прогинається. 4, 5, 6. Інша сторона. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Прес напружений, спинка рівна, шия довга. Витягуємо протилежні рука, нога в одну лінію. Натягнули гарненько, потримали, постояли пару секунд, зафіксувались. І зараз ми опускаємо до килимка і вгору на видосі. 1, прес напружений. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пружиним. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємось. Поза дитини. Трошечки відпочили. Інша сторона працює. Налаштувались, витягнули, гарненько поставили долоньку. Витягнули, натягнулися. Постояли. Працюємо. Видих. 1. Сідниця теж працює. 2. 3. Прес працює. 4. Видих. 5. Не спішіть. 6. 7. 8. 9. 10. Зупинились. Пружиним. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустились. Молодці. Відпочиваєте декілька секунд. Повертаємося в позу на чотирьох. Будемо працювати з ніжками і сідничками. Натягнули ліву ніжку, права на пальчиках, як бачите, впирається. У нас три точки опори зараз. Піднімаємо, натягуємо ніжку гарненько, максимально поясниця не провісає, та? Нема отакого. От, підтягнута пресіком. Робимо махи полукола. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підняли на себе п'яточка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І пружинка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустились. Розслабили трошечки булочки. Подихали. Інша ніжка. Натягнули гарненько носочок. Піднімаємо і малюємо полукола. 2. Легенько торкаємось носочком. 3, 4. Поясниця не виляє. 5. Не розслабляємо внизу ніжку. 6, 7, 8, 9, ще 10. Згинаємо на себе п'яточку. 1, 2, прес, пам'ятаємо, напружений. 3, 4, шия довга, 5, 6, плечі опущені від вух, 7, 8, на видосі, 9, 10, пружинка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Розслабляємося. Поза кобри. Собака мордою вниз. Дуже добре. І виходимо в планочку. Планочка так само ми не провісаємо. Зараз почергово підтягуємо колінка до себе. 1. І планочка. 2.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, стаємо обережно на колінка. Знову трошечки розслабилися. Після кожної вправи ми трошечки даємо собі відпочинок, пару секунд, скільки вам потрібно. Ви молодці. Далі лягаємо на живіт. Ручки витягнули, ніжки натягнули, носочки. І почергово по діагоналі піднімаємо руку, ногу. На видосі погляд перед собою в килимок. 1. Робимо це повільно і плавно, вверх і вгору. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер вгору піднімаємося, вверх тільки руками і робимо рамочку. Лопатки зводимо. 1, 2, шию не задираємо. 3, 4, на видосі. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер, молодці. Поза на чотирьох. Кішка-корова. Скруглили спинку, видих, витягнули підборіддя. Вгору і вниз. Вгору, вниз. Гарненько розслабляємо хребта. Можете зробити і 10 разів. Тепер по колу в одну сторону. Робимо кола хребтом 5-6 разів і зворотній напрямок. Дуже добре.
Супер. Розвертаємося, сідаємо на наші сіднички, будемо працювати з пресиком. Отже, ножки піднімаємо під прямим кутом приблизно. Ручки лежать над головою, за головою, мабуть, правильно. І ми зараз працюватимемо на пресик. Опускаємо ніжку паралельно, ручка до паралельної до неї протилежної ніжки. Поїхали. Раз, два. Прес напружений, поясничка піджата. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ніжки вгору. Малюємо коло. Настільки робите діаметр кола, радіус, наскільки дозволяє вам ваша поясничка. Тобто ми стараємося її не включати, не робити сильний переізгиб. Робити 10 кіл в одну сторону. Пресиком працюємо, пресиком. І в іншу сторону. Поїхали. Колінка можуть бути підзігнуті. Допомагаєте стабілізувати себе ручками по колу. Супер. Зупинилися. Ручки біля вух, шия довга. І почергово зараз ми по діагоналі, ніби велосипедик робимо. Розвертаємо лікті широко в сторони. Бік прям працює, вигинаємося. Дивимося на протилежний лікоть. Повільненько, комфортненько працюєте, поясничка прижата, пресик напружений.
Робите 10 разів. Зупинилися. Ручки вгорі. І працюємо ніжками. Прес напружений. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Взялися за колінка. Колінками себе витягнули. І сіли. Молодці. Вдих. І на видосі вперед. Вдих. І на видосі вперед. Чудово. Лягаємо. Одне колінко підзігнули, протилежна рука за колінко, відводимо її до підлоги. Дивимося в зворотньому напрямку. Стараємося тягнутися плечиком до підлоги. Затримались так трошечки. Іншу сторону розтягуємо поясничку, сідничку, спинку. Подихали так трошечки в цій позиції. Колінка піджали до себе, полежали так і розслабили поясничку. Дуже добре. Встаємо, сідаємо. Робимо скрутку, спинка рівна, плечі опущені на видосі. І вперед. Інша сторона. І вперед. Дуже добре. Дякую вам за заняття. Дякую, що обираєте мій канал і продовжуєте цей челендж. Посилання на перше заняття буде під цим відео. Також підписуйтесь на інші мої сторінки: Інстаграм, Тікток, Телеграм. Приєднуйтесь також до моєї фітнес-студії онлайн, де ми займаємося тричі на тиждень різними видами фітнесу, від силового, функціонального до інтервального кардіотренування. Також буду вдячна вам за вподобайки, коментарі, пишіть, що у вас виходить, що б ви ще хотіли побачити на моєму каналі, які, можливо, тренування. Мені дуже цікаво, які робити саме для вас корисний контент. Усім гарного, тихого, спокійного, мирного дня. До зустрічі!